Вітаю, сьогодні поговоримо про ось такий наш від компанії SureTorq бітотримач. Ось так він виглядає. Він тут намагнічений. Особливість його те, що він має ось так ходить телескопку. Телескопічний бітотримач, так і називається. Суть його в тому полягає, що вставляємо тут біту і якийсь самонаріз, в даному випадку, наприклад, чорний по дереву. Особливо, коли при довгих розмірах, коли ми вкручуємо, само собою це дуже важко, у вас може бути злітати біта, самонаріз там кидає ліво-вправо. Для того, щоб краще його саме тримати для таких довгих самонарізів або для вертикальних робіт, щоб воно вам теж тут не падало, коли не вистачає магнітної сили, то берете просто таку бітотримач, ось сюди його защолкуєте, виходить, і закручуєте, я продемонструю. І коли ви його вкручуєте вже до кінця, сам, сам бітотримач опирається в основу, в даному випадку дерево, і він отако опускається, опускається і назад встає в своє місце. І тоді на наступний ви так і працюєте. Ось таким чином він працює, так виглядає. Зараз я вам продемонструю, як воно ще на ділі працює. Спробуємо змонтувати ось такий самонаріз. В принципі, він не короткий, доволі довгий, щоб у нас не викидало і не падав самонаріз. Надіваємо телескопічною бітотримачом ось так і поїхали. Все закрутили. І на назад собі стало, телескоп змонтований. Так доволі зручно. До речі, ще дуже класно, коли при вертикальних роботах під стелею десь працювати. Те, щоб він вам не падав, телескопку натягнули самонаріза, тобто якогось навіть довгого ось такого. Стали, натягнули і вже вам не падає, не буде злітати і буде легше монтувати його.